Привіт, танкісти! З вами Лімон. Продовжуємо рубрику записів replay хороших боїв клана Бавовна Тайм BAV_T. І сьогодні у нас DeDKiLL на E50M. Зараз подивимось, що буде цікаво в цьому бою. <laughs> А прикольно буде. Давайте дивитися. Я трошки перемотаю, тому що в нас тут, я не знаю, або там кава робилась, може чайник кипів, жінка по сраці давала, невідомо, але півхвилини. Ой, вибачаюсь, я тут трошки назад класу, ну нічого. Півхвилини бою ми провтикали. Опс. Дивимося на розкатку. Розкатка на диво, в принципі, непогана. Дуже рідко таке буває на цій мапі, що в нас і перша, друга лінія є за союзниками, є прикриття першої, другої лінії, і є хтось на центрі чекає, бо, знаєте, дуже полюбляють останнім часом через центр закатувати прямо на базу і розвалювати. І, звичайно, горка. На горку маловато наших союзників поїхало, в принципі, маловато. Але і такого, знаєте, щоб стримувати, буває достатньо. Ворожа команда зайняла горку, в них є, ну, в принципі, можна сказати, перевага. Але вони зараз будуть дуже прикольно підставлятися. Саме тому бій і вийде цікавим. Що ж, перша тичка даємо в Чармле. Оця ЛТшка Чармле мені поки що не дуже подобається. Я сподіваюся, що я візьму і на ній мастеросіка. Ля, як вривається батчат, дає собі дамаг 328. Загалом, якби він трохи краще спустився, в нього було більше ХП, і він би тут наробив би набагато більше шкоди. Добираємо бачата. В нас мінус Рембо, це погано. Один Мінотавр залишився, ми на прикритті. Ще один бачат падає, його теж треба в першу чергу забрати, тому що з барабану він просто може зараз забрати Мінотавра, і ми залишимося одні. Є мінус батік, да, отримаємо тут декілька тичок, нічого з цим не поробиш. Треба залишатись і вносити дамаг. 95-й правильне рішення приймає, треба забирати шотного Мінотавра. Отут я б, скоріше за все, обновив би каточок краще Т-95-му і правильно стріляємо в задню частину, щоб намагатися його підпалити. 95-й, в принципі, непогано палає. 30-й КД, треба встигати давати йому декілька тичок, тичка раз. Вривається Чармле. 8 хп. Да, блін. Так не хотілося, думаю, по ньому стріляти. 8 хп, але краще так, ніж він заїде і зможе роздати барабан нам на 1200. Тут не вийшло дати в Джесора, намагаємося танкувати сракою.
Занадто далеко виїжджаємо. Да, занадто далеко, ще й тичку отримуємо, ще й на каток ставлять, мінус ремка, це не дуже прикольно. Тут з 30-м просто щастить. По суті, зараз могли бути вже в ангарі, або там на одну тичку залишились би. Дивіться, ще й чех бикує, там щось намагається. 3 хвилини бою пройшло, 400 дамага. Прекрасно. Забираємо шотні танки. 150 хп, 8. Скільки? 45. І хтось ще один був. І ще один бача, там теж щось, може 100-200 хп в нього було. 8-5, є перевага по стволам, є перевага по ХП. Це лише треба непогано дограти. Отут, коли я дивився replay, я так скажу, дуже небезпечний move. Тому що ми бачимо, на горці залишається Леопард і є ДБВ. Якщо в ДБВ проходить альфа, то по суті ми йдемо в ангар. Ось тут дуже небезпечно DeDKiLLl виїжджає, я б так, скоріш за все, не виїжджав би. Може, я почекав би або футюра, або якось бортиком намагався би виїхати. Це було дуже небезпечно. Знову добираємо танчик, даємо всього 84 дамага йому. Не виходить тут поставити ДБВ на каток, він намагається втекти. Але це йому не допоможе. І 70 добираємо. Блін, по суті, якби трошечки-трошечки раніше давати тички, то можливо вже було б там тисяч 6, 6,5 дамага. 4,5 хвилини бою. Наші союзники тупо взяли бази, хоча дивіться, тут ще можна було надавати фошу. Ну, якби він нас не забрав, звісно. Ось, власне, і результати. Майстер, основний калібр, воїн, 7 фрагів у нас, 5474 дамага, майже 1900 асіста. Дуже швидкий бій і дуже настрільний. Звичайно, трошечки-трошечки можна було б дати більше, якби там буквально не вистачало пів секунди, десь секунду, щоб встигати наносити дамаг по шотним танкам, по суті. Юр близько до нас був, але загалом. А, і ворожа ДБВ. Ну, там альфа. Реалізація, одна тичка лише не зайшла. А так все прям напрочуд чудово. Що ж, як завжди, дякую за перегляд. Ваші підписки і лайкосики роблять мені завжди дуже хороший настрій. Дякую вам за це. Як завжди, давайте покращувати наш скіл разом в цю гру. І до нових зустрічей. Пока-пока.